7 серпня, Дніпро, 2025 рік. Це все перед вами Юліан. Вертикаль ми захистили сіткою Tenax з ячейкою 10 на 11. Це ось на горизонталі. Будемо чіпляти ось такі от парасольки з аркушів А4. Вони розрізаються до середини і вставляються в гронку, і потім степлером чіпляються в сторони розрізані аркуша. І робиться така парасолька. Вона захищає від дощу, що дуже добре не проникає волога всередину грону і відповідно не розтріскується. Тому що найбільшу шкоду робить саме це розтріскування. Окрім того, що насичується сам виноградний кущ кореневою системою. От, і більше всього шкоди наносить саме волога всередині грона, яка погано провітрюється. А якщо замість парасольки зробити мішочки оці, сіточки 2-5 кілограмові, то це ще торба, бо їх треба знімати після кожного дощу. От такого це все виглядає. Це ось полуничний, також сіточками. Ось сіточками кажу, з парасольками такими. І вертикаль вона захищена. Ось така от красота. Це ось Black Grand. Black Grand. Стіна десь метрів 5 Black Grand. Одна сторона, друга сторона, ну, площина мається на увазі. І от брат чіпляє на гронку таку парасольку. І потім вона посередині скріпиться степлером. Ну і буде в кінечному результаті ось така картина. Ну от як завжди, хтось має працювати, а хтось знімати відео. Ну, я можу сказати так, що зранку нічого не роблю, в обід дороблю те, що робив зранку, ну а ввечері відпочиваю. На цій самій ділянці виноградник розташований. Хочу зауважити, що він повністю вимерз. Вже були пагони по пів метра, деякі навіть і по метру. І вкривати його було вже нереально. І вирішили, от ви бачите його стан після відновлення. Розсадник, ряди розсадника, сам виноградник.
От. Значить, натягнули ми її повністю сіткою Tenax поверху. Тепер можна ходити всередині і стріляти грона. І от сам виноградника після відновлення. Значить, зніму відео трошки пізніше і покажу, як себе показали кущі після відновлення, які вони дають врожаї. Наприклад, ось це кущик кишмиш Казантип, який був повністю знищений морозом. Потім пішли заміщуючі бруньки, і в кінечному результаті там є гронки за 2 кг. Є, звісно, сорти винограду, які себе показали з дуже позитивної сторони, а є сорти, які показали себе, які в цілому в нормальні роки себе показують просто на ура, а після відновлення просто не на ура.